Може, хватить вже оце е, здіватися з порядочної жінки? А? Гюнтер, das geht nicht. Das geht nicht, Гюнтер. Das ist scheiße. Das ist ein Kompromat. Сидіть оце по три часи на моїй терасі зі своїм пивом. На глазах у всіх сусідів. Усі сусіди бачать, що ти е, сидиш зі мною на моїй терасі. То що вони мають подумати, Гюнтер? То що вони мають подумати? Що вони подумати мають? Жінка живе одна з дитиною. Оце ходить до неї якийсь е, дід. Сидить. То що? То до чого то? А позавчора? Що, що, що ти утнув, Гюнтер? Ти е, е, повіз мене на своїй машині е, в неизвестном направлении. Не, я, конечно, понимаю, що ми поїхали в ресторан, там усе таке. Машина, конечно, хороша, я нічого проти не имею. Не, машина хороша. Но мене, порядочну женщину, посадить оце в машину і на глазах у всіх сусідів е, е, завести кудись. Це що, я їм об'ясню, що ми були в ресторані? То хто в це повірить, Гюнтер? Вони ж не такі наївні люди. Ні, Гюнтер, так не піде. Так далі не піде. Нам треба щось робити, нам треба якось уже наші е, стосунки, е, наші е, відносини вже треба якось виводити на новий рівень, Гюнтер. Вже щось треба робити з цим. То що ти мовчиш? Що ти мовчиш? Юся, що ти мовчиш? Ти думаєш, якщо я оце е, бідна жінка, біженка з України? Гюнтер, ти на нату напав. Гюнтер, я вмію за себе постоять. Да. Я е, сообщу у соответствующий амт, що ти, Гюнтер, не перебираєш мусор. Тебе штрафують. І правильно зроблять. А ще, Гюнтер, оце треба менше пиво пить і язиком своїм плескать, бо ти вже проговорився, що ти е, роб- ро- роботаєш, підробляєш в чорну, не платиш налоги. Я в Finanzamt можу позвонити і все розказати. То що, Гюся, може, вже будемо е, виводити все ж таки наші е, стосунки на новий рівень, а? Може, вже там десь заграє марш Мендельсона? М? Як я тебе люблю, Гюсінька.